А ви малювали таке в дитинстві?
Я в своїй книжці описую, що я малював в дитинстві, почав малювати в дитинстві десь, може, в п'ятому, може, у якомусь класі. От, і робив я копії з відомих художників. А про таке я собі не представляв, що я буду іменно таким художником і таким скульптором, тому що для того, щоб зробити ну, таку скульптуру, це треба пройти якийсь шлях творчий і життєвий. В четвертому, п'ятому класі нас цьому не вчили, як би сказати. От. Хоча я вчився на відмінно, ніхто тепер не вірить, що я був відмінником. От, вісім класів я закінчив без єдиної четвірки, всі п'ятірки були. Але з дому я втік фактично, тому що хотів бути художником. І після восьми класів мене вже не жив я в селі, а жив по всьому світу, ходив, шукав долю свою. От. Але ще й до сих пір шукаю. Ну, найду чи ні, не знаю. От. Поки що тут, в Сумах. Мої перші роботи — це були копії з картин Левітана, Непринцева, там, з народних художників, там місцевих. Я робив копії і продавав. Ну, за 5 гривень, за 5 рублів я продавав картину там народних, копію з народних художників.
А які у вас плани на майбутнє?
Плани на майбутнє? Ну, якщо не побомблять, то планів багато ще є. Хочу видати три альбоми з скульптурою, графікою і композицією, живописом. Це з точки зору популяризації своєї творчості. А взагалі-то я якби менше планую, більше працюю. От. Тому у мене воно вже в голові якби готове є, тільки треба виконувати те, що задумано, розумієте, в чому діло? А треба працювати своїми руками, бо труд скульптора, художника — це фізичний, перше всього фізичний труд. І чим більше кращий результат труда, тим більше натхнення, тим тобі більше хочеться працювати. От.